Z T E Blade A шістсот десять. Це досить сірий та малопомітний смартфон бюджетного сегменту. Його дизайн мало чим відрізняється від сотні інших мудрофонів на ринку. Задня панель металева незмінна. Слот гібридний для двох нано-сім карт або ж однієї нано-сім і карти пам'яті. Фронтальна панель має заокруглене два і п'ять дэ скло, яке добре витримує носіння в одній кишені з ключами і всіляким дріб'язком. Сам же п'ятидюймовий ейч ді дисплей має гарні кути огляду. Кольоропередача близька до природньої, але її можна підлаштувати в наборі інструментів MiraVision. Звук прісний, ні риба, ні м'ясо. Камери на тринадцять та п'ять мегапікселів, також дуже посередні. Вночі взагалі не варіант знімати, а от в якісний сонячний день в самий раз. Автофокус працює швидко. Серцем виступає чотириядерний Mediatek ем те шістдесят сім тридцять п'ять. З двох гігабайт оперативки та шістнадцяти гігабайт постійної пам'яті після увімкнення залишається лише один та дванадцять гігабайт відповідно. Показники бенчмарків далеко не захмарні, але запасу продуктивності вистачає для виконання більшості повсякденних завдань. А шістсот десять прямо з коробки працює на Android шість крапка нуль зі встановленим поверх нього лаунчером MyFavor, майже без зайвих попередньо встановлених додатків. Натомість радує батарея на чотири тисячі міліампер годин, якої вистачає на півтора-два дні. Його навіть можна використовувати для зарядки інших гаджетів. З огляду на все вище сказане, про смартфон важко сказати щось певне. З одного боку він має якісний дисплей, продуктивність і шикарну автономність, а з іншого він не має сканера відбитків пальців та швидкої зарядки. Так, мінуси можуть здатися надто малозначущими в порівнянні з плюсами, але враховуйте ціну Z T E Blade A шістсот десять у чотири тисячі гривень, а також те, що у конкурентів з ідентичним цінником, як то Meizu ем п'ять та Xiaomi Redmi три ес, всі ці недоліки вже давно виправлені. Ну а на цьому все. Залишайте вподобайку, підписку на канал і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.